Армії. Разом з Нікітою до Заводської райради свої листи солдатам, малюнки та вироби надали учні всіх шкіл району Черемушки.
Э, Заводский районный э, совет вышел с инициативой к э, учащимся школ района Черемушек поддержать боевой дух э, наших солдат своим творчеством. Дети с удовольствием откликнулись на призыв, проявив патриотизм, и вложили душу в свои поделки, рисунки и письма.
Викладач із сьомої школи розповідає, у них в класі є діти, тата яких зараз знаходяться в зоні АТО. У багатьох там знайомі і родичі. Пропустити повз себе це просто неможливо.
Переживаем сильно, и мы за них молимся. И, конечно же, мы им очень благодарны за то, что над нашим городом мирное небо, что наши детки вовремя сели за парты. От города Днепродзержинска большое им спасибо за тот долг, который они исполняют.
Дитячі малюнки впевнено показують перемогу нашої армії, що не може не тішити. Там мир в країні, солдати виступають гарантом щасливого дитинства, військових зустрічають вдома. І навіть техніка у наших краща. Тут і національний прапор, і милі сувеніри. Багато батьків і дітей кладуть у листівки ікони, обереги, національні браслети, булавки, ляльки-мотанки. Оберегом виступає і цей гномик Вася. Його авторка просить подарувати гнома тому, у кого в найближчий час день народження. Поїдуть в подарунок солдатам і близько сотні написаних дітьми листів.
Солдаты, вы там не грустите, читайте это письмо с улыбкой. Я знаю, вам очень трудно, но холодная война закончится, и все будет хорошо.
Мені кортить, щоб мир просягнув нашу країну найскоріше.
Дядя солдат, я знаю, ти захищаєш нас.
Я горжуся тобою і молюся, щоб ти переміг.
Ще я хочу тобі побажати здоров'я і щоб Боженька тебе захищав від ворожих куль.
Ти не жалкуєш ні тіла, ні душі задля свого народу. Я дуже вдячна тобі за це.
Ви наші герої. Я пишаюсь тим, що я українець.
Мы вас сильно ждем. Будьте здоровы.
Знайте, що вся країна вас підтримує і щиро вірить в вас та ваші сили. Повертайтеся живими!
Кажуть, вустами дитини говорить істина, і їх віра в мир, переконані організатори акції, допоможе солдатам пережити лихо війни. Такі акції підтримки вони проводитимуть і надалі. Планують потроху готуватися до холодів, утеплювати солдат в'язаними речами. А розгорнувши